Не вірте очам, бо вони бачать стіни й межі. Не вірте промовам, бо часто нещирі вони. Красиві слова, на них ловляться необережні. Не вірте в солодкі, хоча такі бажані сни. А в що ж тоді вірити, будучи на роздоріжжі? Кого ж тоді слухати? Серце віддати кому? Питайте в дощів. У хвилину одинокої тиші, ідучи по дорозі на гору круту й кам'яну. Просіть не в людей, а у світлого, синього неба. І з ним не лукавте, кажіть напряму, так, як є. Бо хто просить щиро і віддано щастя для себе, тому доля відповідь завжди і вчасно дає.